Сьогодні Сікорський вирішив попогрожувати Російській Федерації. Але дивна ситуація. Знаєте, це, коротше, поляк. А проблема в тому, що Сікорський сказав, що Росії, що ми вас попередили, ну, типу, це останній раз. Знаєте, як останнє китайське попередження. А його бос Туск сказав, що вони не готові просто так там збивати дрони, там, їм потрібні докази, бо це дуже такий зважений крок, щоб не спровокувати ескалацію конфлікту і так далі. І от виникає питання: а чому вірити? Чому вірити? Погрозам з боку Сікорського чи такій зваженій риторики Туска? Ви чому більше довіряєте? Як думаєте, от що скоріше справдиться? Те, що говорить Сікорський, типу, ще раз і все. Чи будуть за траєкторію Туска і ще 20 дронів, і ще 15 дронів, ракета якась мимо пролетить? Будуть робити вигляд, що нічого не відбулося. От як ви думаєте, що більш ймовірно?